Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в гайді по середньому танку Франції восьмого рівня bat chat bourrasque. Ви спитаєте, о, що так несподівано саме по ньому? А я вам відповім, тому що зараз картошечка в нас до, я так розумію, католицької Пасхи запровадила якісь пасхальні предложення, ну і відповідно за вперше за доволі довгий час bat chat bourrasque став доступний за, для покупки за реальні гроші. І я ще раз таки кажу, я ніколи нікого не призивав донатити в цю гру, але якщо ви там все-таки можете собі це дозволити, так, то це, напевно, один з небагатьох танків в нашій грі, таких, можливо, там два, три, чотири машини, які можна дійсно купити за реальні гроші, тому що він є е, дуже і дуже сильною машиною. Е, так, можливо, танком не для всіх, але повірте мені, це один з найкращих премів в грі все одно. Е, для когось він, наприклад, як для статистів, буде найкращим прем-танком взагалі в грі, в грі, якщо казати про звичайного гравця, е, то він також, в принципі, впевнено грає, входить, наприклад, в топ три, якщо виконувати певні умови, які я вам розкажу в цьому гайді. Ну і, відповідно, ціна за самий менший пакет становить, ну, як сказати, не всього лише, а, ну, тим не менше, в принципі, деякі танки коштують у нас в преміум магазині <laughs> набагато дорожчі, які набагато гірші за цю машину, сімсот двадцять сім гривень, в принципі, це, ну, плюс-мінус адекватна ціна. І ще раз таки повторюю, якщо ви можете собі це дозволити, для тих людей і робляться цей гайд, для того, щоб ви розуміли, як Бураск себе відчуває в дві тисячі двадцять третьому році і чи варто вам його купувати чи ні. Підтверджуючи свої слова, що це один з найкращих премів в грі, і для статистики це найкращий преміум танк в грі, можна перейти на сайт по позначкам, по трьом відміткам на танках, відповідно, подивитися, відсортувати по дев'яносто п'ятивідсотковій планці, відповідно, ви бачите, що Бураск з масових танків по ударний ВК сто, якийсь там нуль один П, це якісь два танки, які доступні в нас тільки супертестерам, або вони просто не масові, так, їх небагато, і так як на танків небагато катає гравців, то відповідно на них планка завжди якась там всрата, вона скаче, ну ви бачите, да, вона якась всрата, ну і відповідно абсолютно нерентабельна. А от серед масових машин, які є в багатьох гравців, bat chat bourrasque впевнено, впевнено, абсолютно тримає першість серед усіх машин. Спойлер, якщо ви, наприклад, про цей сайт не знали, то bat chat bourrasque тримає першість серед усіх танків восьмого рівня вже не перший рік по відмітці. Що, в принципі, не дивно, зважаючи на його Т Т Х, які я вам зараз розкажу. Значить, як ви бачите, в мене також три відмітки на цьому танчику є. Я на цьому танку провів двісті двадцять п'ять боїв з середнім демеджем три тисячі сто чотири та середнім асистом шістсот. Три відмітки взяті, зараз я на ньому граю на дев'яносто два відсотки. Ну, тобто, понятне діло, що трошечки я понизив цю планку, але, відповідно, от прямо зараз я граю на ньому на показники там приблизно три тисячі п'ятсот е, сумарочки в кожному бою, що, в принципі, також є дуже і дуже непоганим результатом. Бачите, провів я купу боїв, відповідно, маю аж сімдесят відсотків перемог. Якщо відсортувати мій аккаунт за середнім досвідом за бій за всі мої бої, а це за майже одинадцять років гри, так, ну і відповідно в мене непогана статистика, то ви бачите, що цей Бураск входить, ну, по суті, в топ два танки, на яких я провів багато, на якому я провів багато боїв, да, і маю такий величезний середній досвід за бій, тобто тільки Тортойс, на якому в мене майже чотири ка середухи і сімдесят шість відсотків перемог, забирає в Бураску цю, так би мовити, пальму первенства. <clears throat> Давайте переходити до Т Х. Дивіться, якщо ви купите цей танчик і у вас не буде вашого екіпажу на цю машинку, то відповідно ще вам рекомендую перше прокачати. Ну, очевидно, ремонт та бойове братерство. Далі третім перком ви качаєте два перки на огляд, тобто цей орлиний глаз та цей радіоперехват. Ну і відповідно качаєте два перка на стабілізацію, плавний ход, плавний поворот. Четвертим перком ви качаєте всім членам екіпажу маскування, ну і п'ятим перком, я вважаю, треба качати пожаротушення, тому що, опять же таки, танк горить в лоб, і цим не нехтуйте. Якщо у вас є така можливість, не забувайте, що сюди можна поставити настанову для екіпажу пожаротушення. І я б на вашому місці ставив її з самого початку, поки, поки ви катаєте на цьому танчику, тому що, повірте мені, якщо по вам стріляє якась крупнокаліберна гармата, там, умовно кажучи, яка має альфу п'ятсот плюс, то дуже великий шанс, що він вас з першої тички підпалить, наприклад, прямо в лоб корпусу, на це треба зважати. Е, також на, два набори обладнання в мене тут доступно. Я катаю в основному на першому наборі обладнання, це У М П, це вентиляція, це стабілізатор, ну і в слоті ще інструкція на вентиляцію, тому що, ну, опять же таки, це один з моїх любимих танчиків, тому я його начинив, так сказати, по повній. Вам же що рекомендую? Це один також з тих машин, яка дуже залежна від обладнання, ну, від хорошого обладнання я маю на увазі. Тобто, якщо у вас є така можливість, не полінуйтесь, будь ласка, поставити на цей танчик бонове або трофейне обладнання, повірте мені, саме для цієї машини це буде дуже і дуже ефективно. Другий набір обладнання в мене стоїть на так звані close карти, тобто карти закритого типу, ну, умовно кажучи, вас кинули на Хіммельсдорф, на Париж, на Енск, на Берлін, ну, лінія Зігфріда чи ще якісь карти, де ви, умовно кажучи, граєте на середній або близькій дистанції з супротивниками в розмін, ну і відповідно вам треба більше Х П, тому тут ми відказуємося від У М П і відповідно ставимо загартування, тим більше тут є слот під живучість за рахунок нашої польової модернізації. Давайте швиденько її пройдемо. Я, провівши купу боїв на цій машині, дійшов до висновку, що тут, ну, мається нормально тільки оця польова модернізація, тому що, опять же таки, все інше тут недоцільно, тому що ті мінуси або ті плюси, які воно дає, вони всі занадто дисбалансні і краще їх просто не обирати. Значить, також, що треба ще сказати в ангарі, це снаряди. Також я ж кажу, що танк досить такий прожорливий для кредитів, і тут такий важливий момент, якщо ви купляєте для фарму його, то в лінії фронту він фармить окей, навіть на е, звичайних снарядах, я також на Бураски провів купу боїв лінії фронту, вообще спокійно, абсолютно без ніяких проблем, можна не возити жодної голди, тому що в лінії фронту в нас, як правило, танки тільки восьмого рівня, тим більше там багато Л Т, багато С Т, багато П Т, І, в принципі, ви їх пробиваєте без питань. Плюс в лінії фронту величезні карти, на яких треба швидко переміщатись, можна легко заходити во фланги і, відповідно, настрілювати по бортам важких танків, що з, з чим Бураск справляється навіть з таким бронепробиттям. Але в рандомі в жодному разі я вам м, прям не дозволяю возити більше, ніж там, умовно кажучи, десять снарядів звичайних. І якщо у вас немає економічної можливості, да, або ви купляєте цей танк суто для фарми, хочете максимізувати свій фарм, то, повірте мені, Бураск не, умовно кажучи, про фарм. Це машина, яка, повірте мені, навіть з отакою комплектацією, з, з інструкціями, на всіх аптечках, емках, доп-пайках, на фул голді, все одно буде фармити отлично, якщо у вас є преміум аккаунт, кланові резерви, свої резерви, все одно буде, будете вивозити там дефолтні сто тисяч за бій без ніяких питань. Але якщо у вас такої можливості немає, немає преміума, немає власних резервів, немає стабільних кланових резервів, тому то, то в принципі, ну, цей танк, напевно, не для вас, якщо ви хочете на ньому саме фармити. Якщо ж ви хочете на ньому нагибати, то, повірте мені, це прям супер нагиб машина, і відповідно на голді ви тут будете мати двісті сорок бронепробиття, триста шістдесят альфи, плюс голда ще летить швидше, ніж звичайний снаряд, тисяча двісті п'ятдесят метрів, що для восьмого рівня досить і досить непогано. Ну і плюс непогані фугаси, п'ятдесят три міліметри пробивають, чотириста сорок альфи мають, в принципі, два їх можна возити на всякі там картонні цілі, ПТшки, ЛТшки, такі бураски так, так самі, то, в принципі, танчик абсолютно в цьому плані комфортний. <clears throat> Також ще по іншим Т Т Х, що треба сказати, значить, дивіться, з усіма перками на огляд з бонової вентиляції в мене огляд чотириста п'ятдесят шість метрів. Танк, спойлер, може світити, і навіть це треба робити, тому що вкупі з отакою сумасшедшою маскировкою, яка краще, ніж в багатьох Л Т нашої гри, ви можете абсолютно класно з цим справлятися. Тому, відповідно, особливо, якщо ви захочете брати відмітку на цьому танку, і якщо ви вже підійшли, наприклад, до цифр там дев'яносто два — дев'яносто три відсотки відмітки, можна, наприклад, другий слот, тобто основний залишити оцей, а в другому слоті поставити замість закалку якусь оптику для того, щоб якщо вас кине на Маліновку, Прохоровку, десь насвітити, наприклад, десять-дванадцять тисяч, ну і відповідно забустити собі відміточку на цьому танчику. От, по рухливості також все чудово, шістдесят два кілометри максимальної швидкості вперед, двадцять три назад, двадцять шість лошадиних сил на тонну, ну просто великолепно, класно, стильно, молодежно, їде танк як легкий танк, без ніяких питань. По живучості тут, понятне діло, є питання, броню зараз розберемо, з закалкою тисяча триста вісімдесят хп, без закалки на абсолютно дефолтному обладнанні тисяча двісті п'ятдесят. Звісно, це дуже і дуже мало для восьмого рівня, повірте, ХП закінчиться дуже швидко, тому я і кажу, що танк не для всіх, танк дуже складний в реалізації, але якщо ви зможете все-таки знайти до нього підхід, повірте мені, це супер-супер-супер імба машина. От, е, також треба сказати про вогневу потужність. Е, КД барабана складає дев'ятнадцять і три секунди, в барабані два снаряди по триста шістдесят альфи, тобто з барабана даєте сімсот двадцять альфа-страйку, кути вертикального нахилу гармати в сраті, мінус шість, це некомфортно, час зведення аж цілих три секунди, ну, зводитись ви на цьому танку особливо не будете, повірте мені, тому що стабілізація в нього хороша, але при цьому всьому Саме коло, ну, воно має, воно зводиться тільки до розміру нуль тридцять шість, і тому, в принципі, з точністю ось тут є деякі проблеми, особливо зважаючи на те, що це підкаліберний снаряд, який з дистанції втрачає бронепробиття. Як ви бачите, на п'ятсот метрів у вас тут буде бронепробиття всього лише двісті дванадцять міліметрів, а, наприклад, на звичайному снаряді на п'ятсот метрів ви зі ста дев'яноста будете падати аж до ста шістдесяти двох. Це хто не знав, така в нас особливість ем, підкаліберного снаряду в е, грі. От, Д П М складає всього лише дві тисячі, але повірте мені, на барабанному танку, який з барабана дає сімсот двадцять одиниць демеджу, Д П М не рішає, і цей танк грається не від цього. Тому <clears throat> давайте швиденько ще розберемо його броню, щоб ви просто знали. Броню розберемо в контексті антифугасної броні, чи вона тут є, чи її тут немає. Спойлер немає, тобто, якщо ви граєте на ньому, або якщо ви граєте проти цієї машини, не лінуйтесь, заряджайте фугаси за рахунок інтуїції. Зараз цей перк доступний майже всім. В принципі, як ви бачите, наприклад, сам себе Бураск з пробиттям всього лише п'ятдесят три пробиває абсолютно спокійно в середню частину корпусу. Так, нижня частина і верхня частина корпусу, які розташовані під непоганими кутами, саме фугаси, наприклад, з пробиттям п'ятдесят три може затанчити, але якщо, наприклад, фугас ваш має, наприклад, пробиття шістдесят, сімдесят, вісімдесят, то ви, відповідно, пробиваєте цей танк в любу проекцію, як бачите, без особливих питань, ну хіба що там масочка п'ятдесят міліметрів, ну вона там деколи може щось затанчити під каким-то углом, е, ну, а це так, в принципі, ну, ну це тільки проти фугасів. Відповідно, борта танки двадцять міліметрів, борта башні вообще десять міліметрів, тобто танк хаває фугаси дуже і дуже круто, тому, в принципі, використовуйте це, це доволі, доволі профітно саме проти цієї машини. Давайте переходити в бій. Бій я скатав для вас сьогодні абсолютно не рекордний. В нас задача цих гайдів не показувати вам якісь рекорди на стріл, тому що, як ви бачили, в мене статистика м- хороша, да, я граю дуже хорошо. Для нових глядачів скажу, що я граю приблизно там на показники, там, наприклад, на топах від трьох тисяч вісімсот до чотирьох там, з половиною тисяч, чотирьох шістсот демеджу. Ну і відповідно, очевидно, що я можу скатати вам бій на п'ять, шість, сім тисяч демеджу на Бураску, але, по-перше, ну, зачем, що він вам покаже, це не релевантно, тому що у вас таких боїв або не буде, або буде один на сто, один на двісті, один на триста боїв, тому я вам покажу звичайний бій, де він стріляв якраз свій середній демедж, е, трошечки посвітив, е, ну, я би посвітив більше, якби мої союзники були не п'яні і попадали би адекватно, але тим не менше. Значить, як ви бачили, кинули мене, кинуло мене в топ списку е, проти танків восьмого-дев'ятого рівня. Єдине, що завжди зважайте на сетап в команді, тому що, як я вже сказав, бронепробиття в нас далеко-далеко не рекордне, плюс вона з дистанції падає. І якщо в сетапі, наприклад, противника багато важких танків з гарною лобовою бронею, як ви бачите, у них все-таки фаза, Тапак, цей Самуа, і Т Н Х, і ІСМ, цілих скільки, шість Т Т мають доволі непогане лобове бронювання. Відповідно, в цьому бою вам буде важко настріляти, але тим не менше, все одно я їду на цю позицію. Чому? Тому що в нас напівлегкий, напів е, напів ес те, напів ел те танчик, відповідно, я можу пересвітити перекатку Т Т, і мої е, союзники, ну, мали б краще відпрацьовувати їх з квадратів е, це сім, це вісім. Е, ну, на жаль, вони не дуже відпрацювали перекат, але тим не менше, в принципі, це, це профітна позиція, повірте мені, на, на неї можна їздити, е, в принципі, плюс-мінус е, в кожному бою, плюс все-таки одну тисячку я зацепив по фазі на двісті вісімдесят два демеджа. Кстати, альфа не пройшла рекордно, я б сказав, би майже, да? Е, от, <clears throat> відповідно, Е, також, що ще треба сказати, що цей танчик взагалі, як він з'явився в грі, також буде вам, думаю, цікаво дізнатись, бо багато хто думає, що, знаєте, в нас в грі така штука, що не задонатив, не маєш права нагибати, або, відповідно, якщо донатиш, то нагибаєш, то ви просто, щоб знали, цей танчик з'явився в грі саме в результаті марафону. Тобто ця машина один з найкращих преміум танків в грі. Ну, для статистів це найкращий преміум танк, якщо брати середнього гравця, якщо середній гравець може собі дозволити грати на голді, то це танк, який входить в топ три найкращих машини на, на восьмому рівні, відповідно, ну і серед премів також. Тобто одна з найкращих машин взагалі на восьмому рівні була доступна безкоштовно за марафон. При тому там був не супер складний марафон, я пам'ятаю. Відповідно, так само я отримав цю машину саме тоді за цей марафончик. Отак. Це така невеличкий ліричний відступ. Як ви бачите, як я і казав на початку, коли ми розбирали Т Т Х з вами, з стабілізацією все окей, тому що коло абсолютно майже сильно не розбрасується, але саме коло зведення має тут параметри нуль тридцять шість, тобто на дистанції стріляти по якимось уязвимим містам супротивників доволі важко. Так, мені зараз повезло, я пробив ВКшку в лючок, це абсолютно lucky shot. Але, тим не менше, на дистанції ви там бачили, що по, наприклад, Йоху в мене не залетіло, по фазі там якось еле-еле душа в тілі попав, тут ще зараз буду стріляти, також не буду попадати, тому я б сказав би так, гармата цього танку, вона така, не те, щоб рандомна, але на дистанцію чотириста плюс це абсолютно рандом. Тобто від вас майже нічого не залежить по попаданню в, маши-, в машину противника. Тобто ви кидаєте і, в принципі, там, умовно кажучи, якщо залетить хорошо, якщо не залетить хорошо, погано. Цей танк реалізується або, ну, якщо ви, у вас складаються всі умови, да, в більшості боїв, це просто такий бій в мене зараз, але в більшості боїв він реалізується як? Ви приїжджаєте на середню або ем, <clears throat> вообще close дистанцію і за рахунок ХП союзників або ХП, наприклад, своїх, там отримавши одну тичку, ви даєте на сімсот двадцять альфа страйку без якихось питань, саме в close дистанції, тому що ви зможете, по-перше, пробити, по-друге, попасти. От. Також, що ще треба сказати, я і сказав, що це важка, важка машина в реалізації, і для середнього гравця вона буде досить важка, тому що, опять же таки, мало ХП, тисяча двісті п'ятдесят всього лише. При цьому, в цьому, понятне діло, повністю відсутня броня. ХП закінчується дуже швидко, повірте мені, от я за бій вроді би ні разу не помилився, Побачив, що наші танки програли, а горизонталь швидко перемістився для того, щоб їм допомогти. Але отут з ніоткуда також винирює ворожий бурасік. От, відповідно, я на це реагую, він також на це реагує, ну і, відповідно, видає мені дві тички, тобто одна ошибка за бой, і у вас вже немає більше половини Х П, тому обов'язково треба про це, по-перше, пам'ятати, і, по-друге, зважати на це, що, е, скажімо так, дуже треба акуратно підходити до розмінів, перше, і, по-друге, по максимуму старатися все-таки сейвити своє Х П і по можливості грати або за рахунок союзників, або за рахунок дистанції бою. Тобто, от як я зараз роздав, наприклад, цей барабан з дистанції. <clears throat> Підводячи такі глобальні ітоги по Бураску, що можна сказати? Для мене, для мене, як для статиста, який грає там на чотири ка плюс на топах, е- мені цей танк дуже і дуже подобається, бо він дозволяє в бою робити дуже багато чого. Як ви бачите, у мене аж сімдесят відсотків перемог. Цей танчик є дуже і дуже профітним, дуже імпактним, тому що ви швидко міняєте фланги, у вас величезна вогнева потужність з точки зору е, швидкості роздачі цього барабана. Фактично за дві секунди ви видаєте сімсот альфи, тобто, умовно кажучи, ви як ісушка, тільки яка має башню, подвіжне шістдесят кілометрів, нереальне запредельне маскування і при цьому всьому ще й непоганий огляд. Так, ну я думаю, ви розумієте, про що я. Тому, в принципі, Бураск для статистів просто імба машина, просто супер-мега клас. Для звичайного гравця, особливо якщо у вас економічна ситуація не дозволяє в рандомі фармити на е, підкаліберних снарядах голдових, ну і відповідно купляти до пайочок і поставити якесь там трофейне обладнання хоча б, то відповідно він, звісно, буде для вас важким в реалізації. Я не скажу, що це погана машина, але, звісно, тоді для вас вона не буде там прям якоюсь супер нагибучою. Він буде вас там, наприклад, я думаю, десь в топ десять по вашому особистому рейтингу, але не більше. Але якщо ви граєте хоча б на дві-дві з половиною тисячі на топах і маєте якесь уявлення про е, гру на ел те СТ-шного типу, да, е, і розумієте, як користуватись дистанцією, як користуватись маневреністю, як користуватись оглядом, знаєте відповідно для цих позицій, то, повірте мені, танчик е, супер і супер комфортний в цьому плані. Повірте мені, машинка прям е, ну, того стоїть. От. <clears throat> Тому, якщо у вас є ще раз така можливість, і ви, в принципі, непоганий гравець, або, умовно кажучи, е, плюс-мінус хочете стати таким, да, ну, хорошим гравцем, то, відповідно, Бураск для вас. Якщо ж ви хочете танк для фарму купляти, щоб вивозити максимальну кількість кредитів за бій, то, повірте мені, Бураск трошечки, трошечки не про це. Тому, хлопці та дівчатки, якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласочка, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал та написати коментар, що ви взагалі думаєте про Бураска, чи думаєте ви його купляти чи ні, чи якщо від вас є, напевно, у вас є великі проблеми з трьома відмітками, можливо, якісь совети хотіте спросити, я вам обов'язково в коментарях відповім. От, не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо, а я, в свою чергу, вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось.